Швидкий ріст столиці Франції в середині дев'ятнадцятого століття призвів до серйозних транспортних труднощів. Тому пропозиція про будівництво підземної магістралі відразу отримала широку підтримку. Але франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесятого — сімдесят першого років на деякий час перенесла вирішення цього питання. Лише у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році уряд Франції прийняв закон про створення п'яти ліній паризького метрополітену. Будівництво здійснювалось за проектом архітектора Гектора Гімара, і вже через два роки у Парижі була створена перша лінія метро завдовжки майже чотирнадцять кілометрів. Відтоді минуло понад сто років, а метро так і залишається одним з найпопулярніших видів міського транспорту. З історії ми черпаємо досвід. На основі досвіду утворюється найбільш жива частина нашого практичного розуму.
Що б не трапилось, ніколи не забувайте, що на все воля Божа. Ще з раннього дитинства ці слова матері глибоко запали в душу Олега Богоявленського. Перебуваючи під духовним керівництвом архімандрита Никити Курочкіна, Олег вирішив присвятити своє життя служінню Господу. У тисяча дев'ятсот тридцятому році він прийняв чернечий постриг з ім'ям Феодор на честь преподобного Феодора Студита. Потім прийняв сан священика. Подальший духовний шлях ієромонаха Феодора – це шлях стійкості і сповідництва. Жодні погрози, арешти та катування не зломили дух мужнього пастиря. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року він спочив у в'язниці міста Балашова і був похований у невідомій могилі. На ювілейному архієрейському соборі Руської церкви Феодор Богоявленський був приєднаний до лику святих. Якщо полюбиш шлях істини, то знайдеш вічне життя.
Благовіщенський собор Казанського Кремля є найдавнішою руською спорудою, що збереглася на території Казані. Заснування собору, що став кафедрою казанських архіпастирів, безпосередньо пов'язане із входженням Казанського ханства до складу зростаючої Московської держави. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році була освячена дерев'яна церква на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Через три роки її змінив кам'яний собор.
За всю свою історію храм кілька разів піддавався перебудовам і реставраціям, що заліковували сліди пожеж. Останні роботи були закінчені вісім років тому. дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року храм був заново освячений. А через два дні на честь чотирьохсот п'ятдесятиріччя Казанської єпархії богослужіння у відреставрованому храмі очолив патріарх Олексій Другий. Как будто с грубою землею простясь, чтоб в небе потонуть, храм, стройный легкою стопою, в лазури пролагает путь.
Автор балету «Спартак» Арам Хачатурян доводився йому дядьком, а засновник вірменської драматичної студії в Москві Сурен Хачатурян – батьком. Автор музики до фільму «Вій», балету «Чіпполіно» та гімнів двох африканських республік Карен Хачатурян. На перше місце маестро завжди ставив актуальність. Саме завдяки цій рисі йому вдалося проявити свій творчий талант у кіно, театрі, написанні музики для мультфільмів. Проте найяскравіший потенціал композитора розкрився у сфері симфонічної та камерної музики. Саме в них найяскравіше окреслюється його тяжіння до філософського осмислення світу. Більше п'ятдесяти років Хачатурян викладав в Московській консерваторії. Серед учнів його школи Олександр Чайковський, Альфред Шнітке, Софія Губайдуліна. Найголовніше – це професія, яку ти любиш і результат якої відчуваєш через ставлення людей до тебе.